Неподалік від Бахмуту українські військові вдосконалюють свої навички. П'ята окрема десантно-штурмова бригада поділилася кадрами своїх навчань на Донеччині. За словами командира, військові тут проходять покрокову підготовку.
Та частина військовослужбовців, яка на даний момент не виконує бойове завдання та злагодження, верніше, бойове завдання на, е, безпосередньо на рубежі, інші вільні люди, вони проходять тренування. Вони і на позиціях, потім приїжджають з позицій, знову допрацьовують тут, відробляють, максимально, максимально прокатуємо. Но, знову ж таки, це ті позиції, позиції, скажімо, там, другої лінії.
Зруйнували брехню рашистського режиму про так званих українських диверсантів у Брянській області. Бійці російського добровольчого корпусу знову відвідали область Московії. Там вони поспілкувалися із місцевим населенням та передали їм листівки із закликом боротися проти путінського режиму. Відповідне відео оприлюднили на своєму телеграм-каналі.
Скажите, как называется это село, в котором мы сейчас?
Выдаю. Средства неисправная машина.
Мы сейчас э, Случевск.
Отбой. Отбой. Принял, принял.
Случевск.
Случевск.
Область
Брянск, да?
Наряд на зв'язку.
Брянская, стало быть. Родина наша, наша да. Родина.
Да, доложи, сколько осталось.
А до Москвы далеко отсюда?
До Брянска сто шестьдесят пять.
Плюс.
А дальше...
Три.
Я понял.
Вот эти листовки передайте, пожалуйста, знакомым.
Хорошо. Сейчас накину.
Вам хорошего дня. Еще я вам посоветую, пожалуйста, пожалуйста, в ближайшие часа два лучше
Доброго дня и вам.
Увага, я брат.
пребывайте в убежище.
Чую над собою орла.
Пребывайте в убежище. Сейчас обстрелы идут.
Чую над собою орла.
Идет бой с путинским режимом преступников.
У питаннях можливих переговорів з Росією потрібно орієнтуватися лише на слова президента. Так на Банковій прокоментували слова заступника керівника Офісу президента Андрія Сибіги. Напередодні той в інтерв'ю виданню Financial Times заявив, що Україна буде готова вести переговори щодо Криму лише коли Зе Ес У наблизяться до адмінкордонів окупованого півострова. Однак зауважив, що попри ймовірність дипломатичного діалогу, Київ не виключає визволення Криму військовим шляхом. Пізніше Сибіга уточнив свої слова, зазначив, що перемови – це лише ймовірна опція, а головною метою лишається повернення півострова. У виданні зазначили, що цей коментар став найбільш чіткою заявою про зацікавленість у переговорах з ер еф від квітня торік. І ці заяви представника Банкової мають заспокоїти західних чиновників, які скептично ставляться до можливості України повернути окупований півострів та бояться, що це призведе до ядерної ескалації, зазначають у матеріалі.
Про плани щодо контрнаступу знають не більше п'яти людей на планеті. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов в етері Радіо Свобода. Каже, інформація про плани зе ес у прихована.
Коли почнуться ті чи інші військові дії, ті чи інші військові операції на сьогоднішній день, я можу вам з впевненістю сказати, що це е, інформація для дуже обмеженого кола осіб. Коли почнеться, ви все це побачите, ми з вами будемо розуміти, що почалося те, на що ми очікуємо. Де, коли і в який час, це питання на сьогоднішній день абсолютно закрите.
Греція підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, а також надасть іще більше артилерії та боєприпасів. А от танків «Леопард» не постачатимуть, адже це може послабити її власну обороноздатність. Про це йшлося на зустрічі міністрів оборони України та Греції. Олексій Резніков поспілкувався зі своїм колегою в Атенах. Серед підтримки, яку обіцяє Греція, і додаткові постачання для українського війська важкої техніки радянських часів і можливості лікування поранених українських військових у грецьких шпиталях. Важлива допомога з Греції і особовий персонал операторів танків та інструкторів сил спецпризначення.
Ми обговорили можливі шляхи встановлення миру та відновлення безпеки в Європі, включно з механізмом подальшого посилення санкцій проти агресора, зокрема в оборонній галузі.
We both expressed our strong will to work together in order to enhance our bilateral defense cooperation.
Ми висловили рішучу волю працювати разом, аби посилити нашу двосторонню співпрацю у сфері оборони. Я також підтвердив нашу принципову позицію щодо підтримки України та українських збройних сил у їх невід'ємному праві захищати свою батьківщину і відновлювати власний суверенітет, а також територіальну цілісність своєї держави.
I also reaffirmed our firm and principled position to support Ukraine and the Ukrainian armed forces in their inherent right to defend their homeland and restore the sovereignty.
Лідер Китаю готовий зателефонувати президентові України, але тоді, коли прийде для цього час і будуть відповідні умови. Про це розповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона відвідала Китай разом із президентом Франції Еммануелем Макроном і сама закликала Сі Цзіньпіна провести перемови із Володимиром Зеленським. Деталі візиту європейських лідерів до Китаю дізнаємося у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, чи вдалося європейській делегації змінити позицію Китаю щодо війни в Україні?
Ну, власне, Китай дипломатично так і не е, узгодив, чи він міняє свою позицію щодо війни в Україні, чи не міняє. Але те, що він почув європейських лідерів, почув, що вони хочуть донести до нього, це надзвичайно важливо. Китай зараз намагається зайняти місце в, в, у великій геополітиці і, власне, тому і презентував свій мирний план. Але йому одразу ж Урсула фон дер Ляєн зазначила, що будь-яке узаконення анексованих територій Росією не може, про це не може бути і мова, адже це порушує міжнародне право, міжнародні домовленості, за які, власне, і виступає зараз Китай, про відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Ну і дорікнула йому, що в його мирному плані, який він просуває, йдеться про припинення вогню, але жодного слова не йдеться про виведення російських військ. І для того, щоб зрозуміти, що треба для, для досягнення миру, варто слухати не лише Путіна, а послухати і офіційний Київ, його бачення припинення війни. Ну, і, власне, треба назвати все своїми іменами, тому що дотепер Китай так і не визнав Росію агресором і не визна-, не називає війну в Україні, яку розпочала Росія, війною, називає конфліктом в Україні. Давайте послухаємо, до чого схиляли китайського лідера європейська делегація.
We discussed and I raised the topic.
Ми обговорили цю тему, і я порушила питання, закликала президента Сі подзвонити президенту Зеленському.
Um, I encouraged President Xi to reach out to President Zelensky.
Із моїх телефонних розмов із Зеленським я знаю, що він публічно просив про це.
Um, I know from my phone calls that um, President Zelensky asked for it publicly.
Тому було цікаво почути, що президент Сі підтвердив свою готовність провести розмову, коли будуть відповідні умови і час.
So it was interesting uh, to hear that um, President Xi reiterated his willingness to speak when conditions and time are right.
Я думаю, що це позитивний елемент. Ми також сподіваємося, що Китай не надаватиме військової допомоги Росії ані прямо, ані опосередковано, бо озброєння агресора суперечитиме міжнародному праву і суттєво погіршить наші відносини.
I think this is a positive element. We also count uh, on China.
Російська агресія в Україні завдала удару по стабільності.
L'agression russe en Ukraine a porté un coup à cette stabilité.
Вона поклала край десятиліттям миру в Європі.
Elle a mis fin à des décennies de paix en Europe.
Я знаю, що можу розраховувати на те, що ви приведете Росію до тями і повернете всіх за стіл переговорів.
Et je sais pouvoir compter sur vous, au titre d'ailleurs des deux principes que je viens d'évoquer, pour ramener la Russie à la raison et tout le monde à la table des négociations.
І ми розглянемо це питання детально, але нам потрібно знайти міцний мир, той мир, який поважає міжнародно визнані кордони та уникає будь-якої форми ескалації.
Et nous y reviendrons dans le détail, mais nous avons besoin de retrouver une paix durable, c'est-à-dire une paix qui respecte les frontières internationalement reconnues et qui évite toute forme d'escalade.
Я вважаю, що це важливо як для Китаю, так і для Франції та Європи.